О, доброго ранку. Щось я завтикала. Ну що, пішліть? Гляньте, як гарно. Небо голубе, дерева зелені. Вау, красота! Що, давайте побазарюємо. Хтось так надушився тройним одеколоном, пахне на всю вулицю, чи розлили його, чи хтось випив. М? Ну що, пішліть. Гляньте, яка дівчина он красива на рекламному бікборді. Всі види перукарських послуг. <coughs> Рекламу вам даю сразу. <coughs> Ну що, потихоньку зараз ми підемо. Підождемо 3-4 чоловіка та й підемо. Потихоньку подвіжуємо. О, носочками он торгують, бачите, у нас на базарі. Потихоньку підемо, підемо. Доброго ранку. Жду там 3-4 чоловіка і підемо базаром гулять. Поки в мене є година до роботи, а потім трошки вам покажу своєї ще роботи. Маю надію, що сьогодні до мене прийдуть покупателі. О, Саша, привіт! Я вже на базарі, бачиш? Зараз трошечки пройдуся, а потім піду на роботу. О, якраз народ собрався. Хотіла 3-4, вже 14. Підписуйтесь і лайки ставте, пішліть ми базаром гулять. Вон, бачите, який у нас класний базарчик на Чапаєва. Зараз люди розкладаються. Це скільки нас? 8 ранку. Коля дрихне. 8 часов ще спить.
Последній той банкує.
Да. Хто последній, той банкує, понятно? Ну що, пішліть? Кохве. Кохве нема, я кофе дома попила. Прийду сьогодні після роботи. Провірю роботу Колі. Бачите, які шматів продають тут на базарі. Обувь. Італьянська зимня обувь. Надо брати літом, поки не так дорого. Прям з Італії нам возять. У мене ще годинка є, все одно тут робити особо нічого, і люди тільки розкладаються. Я десь в 9 на роботу буду торгувати, мені там виставить 2 минути.
Сердечки ставимо, лайки, пальчик вгору, підписуємося і пішли гулять. Зараз по чуть-чуть, не спіша ми пройдемось. По Чапаєва. Вау, смайлики, дякую, Саша.
Сьогодні холодніше, ніж вчора.
Да, сьогодні холодніше, ніж вчора. Сьогодні 19 градусів і вітер. Ну, я то вділась. Штани з начосом. Вау, сердечки, дякую. Потапаємо по екранчику. Ну, дивіться, які тапочки.
А вам що купити? Все одно ж я що-то куплю.
Багато всього. Вон там халати. О, всі кудись біжать, спішать. Вон одноразові чулочки даже продають. Всього багато. Бачите, як перчатки такі.
Постоє.
Щось закрите. Аврора. Аврора. Вон, дивіться, яку білизну продають. Модну, лівчики, трусики. Всього хватає. Вон бабушки йдуть, знов збиваються своїми сумками. Біжать, як на електричку. А вон клас. Бачите, вони які грінджоли.
Ну да, в тебе ж теж, да.
Це я на цей базар. Там ще з тої сторони собак, котів продають. Яйця, картошку, все беруть.
А я брала якусь гарну, я попросила.
Тут теж, бачите.
А, так я ж не намальована, я просила.
Цибуля 10 гривень пучок. Ой, зараз я сумку так на бочок. І пішліть потихоньку. Бабусі. Редиску даже, бачите, продають. А що тут ось? Зайдемо тут. Двіж Париж. І там трошки пройдемось. Дивіться. Квіточки ось.
Цибуля 75 гривень, це посадочна, яблуко по 20. Капуста молода 55 гривень. І редиска 55. О, а в АТБ 75 гривень. Дороже набагато. Тут по 60, по 100 огурчики, по 100 помідорчики. Тут дороже. Полуничку даже вон продають, бачите? Ох, тут таке движення, капець. Ось кущовка. Кущовка. Редбан якийсь. Болеро.
Та ну, не знаю, мені щоб хороша була.
От, бачите? Цибуля.
Ну, Європа дорога.
Шаба.
Ну, ось. Ага, ну давайте нашу.
Ну, це цибуля, яку садити треба. Бачите ціну? Вольтіста.
Це Харківська область.
Штутгарте. Глобус. Шашлична. О, шашлична по 200 гривень за кілограм посадочна. Це, мабуть, на шашлик. Я так поняла. Ну, якщо пишуть, що шашлична. Що вам тут ще показати? Кущовка. Бела 100 гривень. Біла є 100 гривень. О. Короче, цибульний ряд, кому цікавить. Цибульний, капустний, зелень.
Ноги обережно.
Ноги обережно.
Ноги!
Ноги обережно. Підемо в інший ряд, тут уже квіти. Сьогодні неділя. Підемо в оцей ось ряд, туди от квітки іскусственні продають. Ось квітки, подсолнухи.
Зараз пройдемо туди трохи далі. Потім, як обично, зайдемо на сало, українське сало, і на роботу.
А як вона себе почуває?
Потім вийду ще в ефір попозже, покажу свою роботу. Ось деякі квіти, колоски іскусственні. Тут дерев кучу продаються, хто любить садогород. Ага, в тіньочку, знаєте, так прохладно. Йолки. Ось теж якийсь кіоск. Цукерки смачні та корисні. Пішли далі. Золотовари. Ось рибний павільйон. Ми зараз зайдемо в рибний павільйон. Що тут є? В цьому рибному павільйоні. Дивимося, не спіша. Це так. Коротше, тут покупців ще не собралося. Сьомга аж 590 гривень. Аж пальці замерзли. Мідії 380, он у відрі. 550 то набор якийсь. Ось риба. Що, пішли далі. Знімати сало, українське сало. Всі так бояться. Відеосйомка йде. І всі бігом. Чого вони бояться? Я ж сало знімаю і рибу знімаю. Зараз ми. Бачите, як тут. О, тут так не смердить, ще рано утром не смердить так сильно. Вон сонце світить в віконце. Вон сало, українське сало.
І бачите, як багато тут всього. Ой, ніхто нічого не бере, бо вроді би вже і время пора щось брати. Вчора більше людей було, сьогодні менше. Може, я рано приїхала. А о, коти, дивіться. Два котика сидять. Коротше. Зараз буде один кричать хлопець. О, вона зйомку веде, вона знімає. Не можна. Сало, українське сало. Хліб Щербанівський. Отуди. Вон він, бачите, хліб Щербанівський. Ось такий термінал є, бачите, у нас можна поповнити без комісії. Що тут? ПУМБ, Райфайзен, Ощад, Абанк, Монобанк, Сенсобанк. Коротше. О, ходять. Ой-ой-ой. Кошмарики ходять. Кошмарять людей. Ладно.